Кульова стрільба з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року увійшла до списку олімпійських видів спорту. А вже у дев'яносто сьомому спортсмени стріляли на чемпіонаті світу. Спортсмени поважають цю дисципліну за розвиток концентрації, цілеспрямованості та терплячості. А щодня тренуючись зі зброєю, покращується фізична витривалість.
Гвинтівка важить п'ять з половиною кілограмів. Тренування триває зазвичай три-чотири години, ну, з перервою, звичайно, але якщо, наприклад, один підхід, там може бути тридцять-сорок хвилин, і гвинтівку тримати на витягнутих руках, піднімати її по декілька сотень разів за тренуванням, звичайно, це розвивають і фізичні якості.
Головна мета – набрати найбільшу кількість очок. Для цього спортсмен повинен стріляти чітко в ціль.
Куди куля попала, десять, дев'ять чи два або три, ну і плюсуються ці результати. Зазвичай вправа, вправи є сорок пострілів або шістдесят пострілів.
Червоне світло загорається, а спортсмени готуються до влучних пострілів. Ускладнює все рухома ціль.
І якраз у цих вправах стрільба по рухомій мішені наші спортсмени хмельницькі і добились останніх декілька років вагомих успіхів.
Маргарита десять років займається кульовою стрільбою. Дівчина здобула чимало нагород за час спортивного шляху.
Мені подобається стріляти, мені подобається тренуватися. Відчуваю, можна сказати, що натхнення.
Спортсменка каже, відчуття конкуренції надихає тренуватись ще більше, аби техніка пострілу була ідеальна.
Потрібно ж зосередитись, потрібно налаштуватися. І є, звичайно, якісь переживання, але здебільшого зосереджуюсь на пострілі, зосереджуюсь на тому, як потрібно стріляти, на техніці. Після дуже гарної стрільби почуваюся задоволеною тим, що я змогла зробити те, що від себе хотіла.
Опанувати цей вид спорту можна у гімназії номер десять. Це єдина школа такого напрямку. Однак приміщення власного не мають, тільки орендоване. Але є й плюси. За останні роки із міського бюджету виділили значно більше коштів на розвиток.
Зроблений ремонт, там зараз чудові умови. Там є зараз в нас три установки для стрільби по рухомій мішені. І ось там всі ці наші спортсмени і виросли, так би мовити, з нуля до таких високих результатів досягли.
Аби навчитись вправно стріляти, потрібно інтенсивно тренуватись. Однак, як зазначає тренер, усе індивідуально та залежить від багатьох початкових якостей дитини.